Все йде за планом. тридцятого серпня глава Української держави розпочне візит до Сполучених Штатів Америки на запрошення президента США Джо Байдена. Порядок денний включатиме низку важливих заходів у Вашингтоні та штаті Каліфорнія. Це дві точки, базові точки для візиту президента. Жоден президент України до цього не залітав так далеко в Сполучених Штатах, ніколи не відвідував узбережжя, інше, інше узбережжя США на Тихому океані, хоча саме в штаті Каліфорнія зосереджені, як ви знаєте, ай ті-компанії найбільші, високотехнологічна космічна індустрія. І це саме те, в чому України є сильні козирі. Це саме тому президент відвідає штат Каліфорнію для того, щоб відкрити, створити нові можливості для взаємодії Сполучених Штатів і Штатів і України у цій, у цих сферах і залучення нових американських інвестицій в українську економіку.